Доброго вечора, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний вечір, теплий. Проводили Славика на 602 мікрорайон. Дивіться, яка вечірня краса в Харкові. Ми з Максиком геть далеко, далеко забрели. Зараз вже йдемо додому. Як пройшов день у Харкові? Начебто непогано, але ну так. Тривоги лунали. Це звичайно. Щось далеко бухало. Це теж звичайно. Трамвайчики, дивіться, які гарні, красиві. Майже травневі, але вже вересень. Церква наша. Ну, як на мене, так найкрасивіша. Йдемо вже додому. Вже близько сьомої вечора, а може більше. Хлопці бігають вокруг трамвайчика. Трамвайчики їздять. В Харкові життя продовжується, незважаючи ні на що. Що ще розповісти? Приїздив однокласник в гості. Гарно, гарно провели час. Сергій. Ну, буває, що пише коментарі мені. Він знає Славика. І Раміза знає, да, усіх знає. Ладно, всім, та й Едіка знає, що в больниці, в лікарні зараз лежить. Все, усім гарного тихого вечора, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити. Незважаючи на що, Максик, пішли додому вже. Добраніч, мої любі. Пока.